Господи, мій Боже, джерело життя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. У світі, сповненому шуму, болю і тривоги, я шукаю Тебе, єдине світло, що ніколи не гасне. Боже, Ти бачиш мої рани, мої сумніви, мої падіння. Ти знаєш усе про мене, навіть те, чого я боюся в собі. Та попри все, Ти мене не відкидаєш. Ти чекаєш, Ти любиш, Ти піднімаєш. Я потребую Тебе, Боже. Кожна частина мого єства прагне Твоєї присутності. Зміцни мене, коли я слабну, очисти мене, коли я згрішив, укрий мене, коли навколо темрява й небезпека. Дай мені витримку, коли серце тривожиться, і мир, коли думки заплутані. Господи, навчи мене пробачати так, як Ти пробачаєш. Навчи довіряти тоді, коли не бачу виходу. Навчи любити, навіть коли це важко. Не дай моїй душі зачерствіти. Збережи в мені Твоє світло. Благослови мій дім, моїх рідних, усіх, за кого я молюся. Нехай Твій захист буде над нами. Нехай ангели оберігають від всякого зла. Нехай Твій Дух Святий керує кожним моїм кроком. Я вірю, що Ти зі мною, не тільки в час радості, але й у найтемніші хвилини. Я віддаю Тобі своє серце, свої страхи, свої рани, свої мрії, усе, чим живу. Нехай Твоя воля здійсниться у моєму житті. Хай через мене прославляється Твоє ім'я. А коли прийде мій час, прийми мене у свої обійми. Дякую Тобі, Боже, що чуєш мене. Дякую за Твоє милосердя, яке оновлюється кожного дня. Амінь.